В одному з волонтерських пунктів Дніпра діти плетуть маскувальні сітки на фронт.
Беремо ми ось так два узелка. Це взагалі должно бути три полоски. Ми одну залишаємо, так перекручуємо та витягуємо.
12-річна Вероніка вже сплела частину основи для маскувальної сітки. Каже, хоче зробити хоч щось, щоб допомогти нашій армії.
Щоб ми перемогли. Це дуже важливо, тому що ми сильні, ми любимо нашу країну. Це перше, ми так почали її робити. Якщо це робити в одиночку, то дуже довго.
А дев'ятирічна Віка вже оплітає основу стрічками. Дівчинка каже, їй дуже подобається цей процес.
Я приходжу сюди після навчання через один день, через два, як змогла. Хочу допомогти нашій країні. Цікаво ось так робити, щоб виходили якісь візерунки та ще.
Анастасії 11. Дівчинка вже давно допомагає ЗСУ, бо, каже, під час війни кожен має приносити користь.
Ми робили сухпайки, серветки, а сітки так, це вперше. Спочатку було так важко, а потім ти привикати і звикати, і все.
Волонтерка Юлія Лівобережна каже, їм завжди не вистачає людей для плетіння сіток, бо на фронті постійна потреба у маскувальних засобах.
Це дуже класно, що наша молодь виховується вже свідомою, вони вже свідомі українці. Це важлива допомога нашим військовим. У нас заходить нова зброя, нові автівки. Зараз нам дають допомогу, і їх всю треба прикривати, маскувати і захищати наших військових, наше військо.
До допомоги у плетінні волонтери запрошують всіх охочих, як дітей, так і дорослих. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.